Розділ 18 Після цього він вийшов за Тен і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея, наймення Акилу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискилу, його дружину. Бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим. І до них він прийшов, а що був він того ж ремесла. То в них позастався та працював, ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та богозневажали – то він обтрусив одежу свою та промовив до них: Ваша кров, на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган І, вийшовши звідти, він прибув до Господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, старший синагоги, увірував у Господа з усім домом своїм. І багато з коринтян, почувши, увірували й охрестились. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: Не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місті багато людей. І позостався він рік і шість місяців. Навчаючи в них слова Божого. А коли Галіон був Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи, цей людей намовляє, щоб Богові честь віддавали, не згідно з законом. Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв. О юдеї! Якби сталася кривда яка або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та ймення й закон ваш, то самі доглядайте, я суддею цього бути не хочу. І прогнав їх від суду. Тоді всі схопили состена, начальника над синагогою, та й перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав. А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братами і поплинув у Сирію, і з ним прискила й Акила. Він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був. І прибув він в Ефес, і там їх позоставив, а сам. У синагогу війшов і розмовляв із юдеями. Як просили ж його довший час позостатися в них, то він не згодився, але попрощався і сказав: Знов вернуся до вас, коли буде на те воля Божа. І відплив із Ефесу. І, побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт, склавши церкві, відбув в Антіохію. І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галацьку та Фрігію та всіх учнів, зміцняючи. Один же юдей, на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в Писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв. І про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі, як Акила й Прискилла почули його, то його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли, а прибувши, Помагав він багато тим, хто ввірував благодаттю, бо Він переконував пильно юдеїв, писанням прилюдно доводячи, що Ісус то Христос.